Весна – час озеленювати свої помешкання. Які рослини для цього найкраще обрати? Львів'янам взявся допомогти еколого-натуралістичний центр. Там виставили понад 60 видів оригінальних декоративно-листяних рослин. Вони, кажуть, вишукані, а головне – зовсім невибагливі у догляді, тому стануть окрасою будь-якого інтер'єру.
Найбільш цікавими рослинами і для дітей, і для звичайного обивателя це все-таки рослини, які використовуються в інтер'єрі. А серед цих рослин найпростішими, в принципі, в догляді є рослини декоративно-листяні, не квітучі. Тому і перша виставка присвячена декоративно-листяним рослинам. Експонати в основному, ну, кожний з цих експонатів, які тут представлені, це унікальні рослини, і як і за своїм сортом, виглядом, так і за видом ботанічним.
Зазвичай в еколого-натуралістичному центрі виставляють рідкісні види птахів та тварин. Ботанічна виставка тут вперше. Триватиме вона до 22 квітня. Вхід вільний. А вже згодом у центрі обіцяють виставити і квітучі рослини, які найкраще підійдуть для домашніх умов.